Для охочих підписати контракт вибір військових спеціальностей доволі широкий. Жінки зазвичай обирають фах зв'язківця, медика і вихователя. Чоловіки прагнуть стати моряками, танкістами або льотчиками. Та мало хто відважиться обрати професію розвідника.
Ми вирішили зазирнути за лаштунки цієї професії, тож завітали не до військової частини на теоретичні заняття, а безпосередньо туди, де гартуються справжні спеціалісти, на військовий полігон. Неподалік Новограда Волинського підрозділи виборюють звання кращої розвідувальної групи восьмого армійського корпусу. Здебільшого розвідники дістаються пункту призначення пішки, і якщо на карті відстань у тридцять п'ять кілометрів здається незначною, то на практиці такий перехід забирає чимало часу і сил, адже група повинна уникати населених пунктів, може вийти на болото чи озеро, яке треба оминути. Щоправда, іншого берега можна дістатися і навпростець. Ширина переправи на річці Случ п'ятдесят метрів, глибина сягає п'яти. Течія у цьому місці стрімка, а зайти і вийти з води розвідники мають безшумно. Зброю тримають на поготові. Виконати завдання потрібно всього за хвилину. Результат зарахований, коли на суходіл ступить останній член групи.
Саме основне при переправі – це правильно вибрати місце для переправи, правильно підготовити групу, правильно визначити бойовий порядок в групі при подоланні водної перешкоди і здійснювати це в чіткій послідовності під в цілковитій тиші і скритно, максимально від противника або від місцевого населення.
Довжина ділянки позаду мене шістдесят метрів. Скрізь на ній розставлені міни і так звані розтяжки. Щоб отримати п'ятірку, потрібно подолати її за якихось п'ятдесят хвилин.
Сапери виконали свою місію. Добре замасковані вибухові пристрої у густому лісі важко знайти. Під час руху група зберігає повну тишу, спілкується за допомогою умовних знаків та сигналів. На відпочинку розвідники облаштовують так звану дньовку. Укриття захищене від дощу і непомітне для стороннього ока. Багаття розкладають так, щоб в разі небезпеки швидко його загасити, а в місцях, звідки може прийти ворог, встановлюють розтяжки.
Є криша над головою, дощ не ллє, на цьому спасибі. А комарі — це так уже ізбитки, якби, ізбитки професії.
Після того, як Сергій здобув освіту в цивільному виші, вирішив пройти строкову службу і більше прощатись з армією юнак не захотів, підписав контракт.
Я не, ну, не із-за грошей сюди, це, ну як, Патрі... ну, як патріот своєї країни, захищати своїх рідних, близьких країну.
Життя у Сергія Мащенка напружене, він регулярно відточує свої навички на стрільбищах і полігонах, тож часу на відпочинок практично не залишається.
Ну, за останні півроку я десь пройшов п'ятсот, ну, до п'ятисот кілометрів. Це підготовка, змагання.
В армії Сергій Мащенко знайшов своє покликання. Тут він займається близькою до душі справою, саме тут знайшов справжніх друзів.
Дякую долі, то, що, ну, те, що я попав в розвідувальну роту і залишився там, що мені це дійсно подобається заняття. Що я відчуваю, що це моє.
Під час походів військовики використовують різні методи для отримання інформації. Наприклад, влаштовують засідку, щоб захопити полоненого, мовою розвідників взяти язика. Як провести операцію, вирішує командир групи. Як надати товаришу медичну допомогу і донести його до пункту призначення, знає кожен розвідник.
Тому що група є група, це одна сім'я велика. Якщо ми будемо сваритися, ми просто як гнилий кабачок згниємо.
Природа для розвідника – розкрита книга. Він знає, в якому напрямі рухатися, якщо зламався компас, чим можна харчуватися, якщо закінчились запаси, та багато іншого.
Можна розрізнити по птахам, по ластівкам. Якщо ластівки низько літають, вони збирають мошкару, яка знаходиться, вона більше прибивається до води. І якщо вони низько літають, збирають цю мошкару, це вона тільки в тих випадках низько літає до води, коли після цього, як правило, буває дощ.
Про кар'єру розвідника Дмитро Гапанчак мріяв з дитинства. Тож коли у дві тисячі четвертому році вступив до Одеського інституту сухопутних військ, швидко опанував ази професії. Отримавши у дві тисячі восьмому році офіцерські погони, почав виконувати обов'язки командира розвідвзводу. Нині Дмитро вже командир роти і передає досвід своїм підлеглим.
Командир групи, як правило, він, його найважливіша функція – це підтримання оцього морально-бойового духу своїм прикладом, який він показує. Взагалі це дуже позитивно впливає на відносини командира, бо командир групи – це, як правило, командир взводу чи роти може бути, зі, зі своїм особовим складом, тому що вони безпосередньо спілкуються цілодобово один біля одного, і якби це зближує їх, і в них вже пізніше в процесі служби відбувається такий контакт, який їм допомагає швидше, якісніше виконувати будь-які завдання.
Головне для розвідника – лишитись непоміченим, адже як тебе хтось побачить, завдання можна вважати проваленим.
Капітан Гапанчак на таких змаганнях не вперше, бо він і підлеглим, був і в ролі командира. Цього разу Дмитро у складі журі. Чому необхідно лишатись непомітним, він добре пам'ятає ще з курсантських років.
Виявлений розвідник, як правило, десь на тил, в тилу противника, як правило, довго не живе і він вважається таким, який провалив завдання.
Вирушаючи на завдання, розвідники беруть лише найнеобхідніше – засоби захисту, харчі, зброю. Останній – найбільша увага.
Ми думали, що ми, як нам друзі розказали, та я, типу, за всю службу стріляв два-три рази. Нас буквально через півтори неділі зразу забрали за стрільбу. Ми спочатку не повірили, але воно так і є. Ми повідстріляли по цілій обоймі. Хоча мої друзі, які давно вже відслужили, вони за всю період відстріляли тільки три патрони і все.
Вісім груп за чотири дні подолали близько ста двадцяти кілометрів. І нарешті фінальний іспит – марш-кидок на десять кілометрів у повному спорядженні зі зброєю та засобами захисту. На команду одна радіостанція, у командира пакет з таємними документами. За сто п'ятдесят метрів після старту група встановлює розтяжку, таким чином прикриває свій відхід. Секундомір зупиняють лише тоді, коли нога останнього бійця перетне фінішну пряму. Лічені хвилини і вся група уже на борту автомобіля. Дистанцію подолано, розвідники втомлені та виснажені. Та відпочивши всього кілька хвилин, вони готові до нових випробувань і жартома діляться пережитими враженнями. Розвідувальні підрозділи формуються переважно з контрактників. Усі вони прийшли сюди після строкової, яку теж служили у розвідці, тому й нормативи для них вищі.
Ми е, деякі нормативи пере, е, перевищуємо спеціально для того, щоб, ну, особовий склад. Ми їм, звісно, не кажемо це, що ми перевищуємо нормативи, але для того, щоб вони могли в подальшому, щоб ми під час, не дай Боже, виконання бойових завдань, це буде намного простіше.
Протягом змагань погода була спекотною. За таких умов навіть техніка дає збій. Деякі учасники теж отримали незначні ушкодження, але по кваліфіковану допомогу не звертались, та все ж на фініші на розвідників чекав медичний персонал.
Ну, ноги, звичайно, це проблема натертість ніг. Тому що теж від усталості вони берця ходять, треба підбирати спеціальне взуття, скажімо так, на високій платформі.
А так от не гіпер, гіпергідроз стоп. Це ноги спарилися, скажімо так.
Уявити сучасну армію без військової розвідки неможливо, адже останні локальні конфлікти показали, інформація про противника має величезне значення. Тому в оновленій системі Збройних сил України військовій розвідці відведена особлива роль.